Що робити, якщо будівництво вашого будинку зупинено або якщо ваш будинок вже сміливо можна назвати довгобудом? До масштабної війни в Україні вже було близько 150 недобудованих об'єктів. Внаслідок активних бойових дій лише за період 2022 року було зруйновано або пошкоджено 74 мільйони квадратних метрів житла. Це більше 7% усього наявного житлового фонду. Отже, що ми маємо? Довгобуди були і раніше, а після початку повномасштабної війни більш-менш активне будівництво відновили лише 25% забудовників. Тому в цьому відео я розповім, які варіанти дій є у інвесторів, як довгобудів, так і тих будинків, роботи по яким заморожено через війну. Переуступка. Повернути вкладені кошти в більшості випадків неможливо. По-перше, мало який договір із забудовником дозволить вам таке зробити. По-друге, мало який забудовник погодиться зараз витягнути кошти з обороту і повернути інвестору. Тому в першу чергу можна розглянути варіант, коли ваші кошти вам поверне не забудовник, а новий покупець. Є інвестори, які готові купити проблемні об'єкти, але, звісно, зі значним дисконтом. Для них це певна інвестиція. Тому, якщо ви готові пожертвувати частиною вкладень, але хочете забрати хоч щось, то переуступка – це ваш варіант. Звичайно, я знаю, що ви хочете забрати всю суму тут і зараз. Але я в цей варіант не вірю, особливо в період війни. По-перше, чи є у вашому договорі з забудовником право за вашим бажанням розірвати договір? Найімовірніше ні. Навіть якщо уявити, що у вас в договорі є такий пункт, то найімовірніше цих грошей у забудовника вже немає. І, наприклад, виграти суд із забудовником, щоб вам повернули гроші, це тільки пів справи. Потрібно ще ж реально ці гроші забрати. Тому я говорю про реальну переуступку, а не розповідаю казки, що ви зможете швидко і безболісно забрати всі свої гроші. Тут коротко хочу згадати про те, що дуже важливо аналізувати договір до того, як вкладати гроші в ЖК. Навіть якщо ви 100% довіряєте забудовнику, війна показала, що ні репутація забудовника, ні здані в минулому об'єкти, на жаль, не гарантують успішного і швидкого завершення будівництва. Тому перед купівлею нерухомості варто комплексно перевіряти все від забудовника до всіх умов договору, що ми з командою «Наказ» власне і робимо. Якщо вам потрібен супровід угоди з нерухомістю, залишаю під відео посилання для зв'язку зі мною. Внесення змін до договору. Перш за все, мова йде про те, щоб встановити новий графік розстрочки, якщо ви купували житло в розстрочку і ще не встигли все виплатити. На це, звісно, потрібна згода забудовника, але такі випадки під час війни – це стандартна практика. Забудовники погоджуються прописати абсолютно нові умови розстрочки, аби лише інвестори відновили хоч якісь платежі. Звісно, цей варіант можна розглядати лише якщо будівництво вашого ЖК відновлено і воно хоч якимось темпами рухається. Чекати закінчення будівництва. Це найпоширеніший варіант дій, тому що найчастіше об'єкти таки добудовують. Якщо мова йде про довгобуди, які були ще до війни, то їх найчастіше добудовують нові девелопери.
Як, наприклад, в ситуації з об'єктами Укрбуду, котрі взявся добудувати Київміськбуд. Сподіваюся, йому це таки вдасться, бо зараз ситуація в Київміськбуду дуже складна. В нас є окремо відео про це. Якщо ж мова йде про тимчасово заморожені через війну будівництва, то тут ситуація розвивається дуже повільно, але все-таки рухається. 90% забудовників відновили роботи. Так, далеко не всі роблять це активно, але все-таки для розуміння об'єктивної картини трохи цифр. У 2022 році загальна площа введеного в експлуатацію житла становила 7 мільйонів квадратних метрів. У довоєнному 2021 році в експлуатацію було введено майже 11,5 мільйонів квадратних метрів житла. Тобто темпи скоротилися на 38% порівняно із довоєнним роком. Але, по-перше, показники 2021 року були унікальними. Це найвищий показник за останні 30 років в Україні. І якби не наші неадекватні сусіди, то такі темпи збереглись би і надалі. По-друге, падіння темпів на 38% порівняно з унікальним роком, при цьому враховуючи повномасштабну війну і блекаути, це насправді дуже непоганий показник. Якщо забудовники будуть такими ж темпами відновлювати роботи, то це вже буде непогано. Добудувати за свої гроші. Дуже часто виникає ситуація, коли будинок практично готовий, але через певні проблеми із документами його не вводять в експлуатацію. І коли забудовник уже нічого не робить, інвесторам залишається тільки брати вирішення проблеми у свої руки і добудовувати об'єкт за свої гроші. Таких прикладів в Києві не так вже й мало. Інвестори створюють свій кооператив і вирішують проблеми ЖК своїми силами. Так, це важко і це додаткові витрати коштів. Цей варіант використовують ті ЖК, які реально давно є довгобудами, де забудовник збанкрутів і де все практично готово. І насправді люди там вже живуть. Визнати право власності в суді. Це теж варіант для довгобудів, а не для тимчасово замороженого будівництва. В цьому варіанті усе, на жаль, непросто. Судова практика неоднозначна і їй потрібно опрацьовувати кожну окрему ситуацію. Якщо будинок було введено в експлуатацію, але забудовник не передає документи для реєстрації за вами права власності, то можна подати позов про визнання права власності. Але якщо ж будинок не був введений в експлуатацію, а найчастіше проблема довгобудів саме в цьому, тоді є позиція Верховного суду, що цей будинок, можна сказати, ще не існує. Є тільки будівельні матеріали, а значить, ви не можете отримати право власності саме на свою квартиру. Спочатку будинок треба ввести в експлуатацію. Тобто судове рішення не завжди може стати панацеєю. На жаль, на цьому варіанти дій вичерпано. Розумію, що всі вони не ідеальні, але сподіваюся, що це дозволить вам об'єктивно оцінити ситуацію і прийняти рішення, що робити далі. Будь ласка, не забувайте, що ваш лайк, підписка на канал чи просто коментар дійсно дуже допомагають просувати наш складний, але дуже корисний контент.